Розділ 5. Прикро, звісно, що перша зустріч із вовками обернулася на зустріч із собаками, але доля мене винагородила. Як виявилося, господар запряжки, син ескімоски і білого, займається полюванням і живе в промисловій хатинці всього за кілька кілометрів звідси. Це ж ідеальне місце для моєї постійної бази. Майк, так звали молодого мисливця, був єдиною людиною, що мешкає на площі в 25 тисяч кілометрів, якщо не брати до уваги жменьки ескімосів, включно з родиною його матері, які жили за 100 кілометрів на північ. Дивовижна вдача. Можна не перейматися людською надокучливістю і спокійно проводити спостереження за вовками. Спочатку Майк сприйняв мене досить стримано, щоб не сказати більше, підозріло. За всі свої 18 років він не чув такого, щоб літак сідав у цій частині полярної пустелі. Йому, щоправда, доводилося інколи бачити аероплан, але дуже високо над головою, і щоразу сріблясті птахи пролітали повз. Не дивно, що він ніяк не міг збагнути, як це літак, якого не було ні видно, ні чутно, висадив мене з купою поклажі на лід посеред озера. Від самого початку нашого знайомства Майк був схильний вважати мою появу справою рук нечистого. Від свого батька-торговця він дізнався чимало інформації про основи християнства і завжди був на варті проти диявольських витівок. Однак на ризиковані дії він так і не наважився. Перші декілька днів Майк не випускав з рук свого карабіна і тримався на відстані, але варто було пригостити його вовчим коктейлем, як він відклав гвинтівку вбік, вирішивши, мабуть, що навіть якщо я і справді чорт, спокуса надто велика, щоб їй упиратися. Ймовірно, так і не вигадавши, що ще зі мною можна зробити, Майк першої ж ночі привів мене у свою хатинку. Побудована з жердин, крита гниючими оленячими шкірами, вона навряд чи могла видатися палацом, але для моїх потреб цілком підходила. Перед від'їздом з Отави керівництво дозволило мені наймати помічників і місцевого населення за умови, що усі витрати за цією статтею не перевищували $3 на місяць. Я негайно уклав угоду з Майком і видав йому офіційну боргову розписку на $10 на оплату житла на 3 місяці вперед, а також його послуг як провідника і помічника. Порівняно з тим, як у подібних випадках розраховувалися з ескімосами урядові установи, місії та факторії, це була просто казкова плата. Утім, я не мав жодного сумніву, що наш фінансовий відділ змириться з таким марнотратством. Мусять же вони врахувати, що якби тут не було Майка, установа зазнала б збитків у 4000 доларів. Такою була вартість експедиційного спорядження, що неминуче пропаде, тільки но розтане крига на озері.
Щоправда, під час подальших подій мені видалося, що угода з Майком має дещо односторонній характер. Вочевидь, Майк не дуже точно зрозумів сенс прийнятих зобов'язань, але у будь-якому разі поки що він перевіз на собачій упряжці весь мій вантаж до свого будинку. Наступні дні я був страшенно захоплений розпакуванням спорядження і облаштуванням похідної лабораторії, тому мимоволі окупував майже всю хатинку. Мені було зовсім не до Майка, але все ж я помітив, що він чимось пригнічений. Оскільки він видавався мовчазним від природи, з усіма крім своїх собак, а познайомилися ми зовсім нещодавно, втручатися в його особисті справи мені було просто незручно. Я не намагався з'ясовувати привід його поганого настрою, а просто спробував розважити, тому час від часу демонстрував перед ним то одні, то інші прилади. Здавалося, вони вплинули на його уяву, але до бажаного ефекту не призвели. Майк, як і раніше, був стурбований, а його пригніченість навіть зросла. А після того, як я показав йому ціаністий винищувач вовків і пояснив, що отрута вбиває миттєво, до того ж діє в мізерній кількості, тож виявити її майже неможливо, поведінка Майка стала й зовсім ненормальною. Він усюди почав носити довгу палицю і, перш ніж сісти за стіл, досить дивним чином бив нею по стільцю і навіть по тарілці з їжею. Більше того, вранці він почав вибивати своє взуття та одяг. Іншим разом, коли я дістав 400 мишоловок, якими збирався ловити дрібних савців, щоб по них потім визначити вміст шлунків вовків, і пояснив, як виварювати скелети лемінгів для колекції, Майк мовчки вийшов із хатинки і відтоді рішуче відмовлявся ділити зі мною їжу. Мушу, однак, зізнатися, що така поведінка Майка не дуже мене занепокоїла. Володіючи деякими знаннями в галузі психології, я без зусиль розпізнав у ньому симптоми замкненості. Проте я вирішив вивести його із стану хворобливої самозаглибленості. Якось увечері я заманив його в кут, де розміщувалася моя похідна лабораторія, і з пихою розклав перед ним набір блискучих скальпелів, хірургічних ножиць, кюветок та інших хитромудрих інструментів, якими мав намір користуватися під час розтинів трупів вовків, оленів та інших тварин. Пояснювати Майку, що таке аутопсія, було досить складно, тому я взяв підручник з патології, відкрив його на розвороті з кольоровим зображенням розіткнутої черевної порожнини людини і, користуючись цим наочним посібником, захоплено продовжував свою лекцію, аж раптом відчув, що втрачає аудиторію. Майк повільно задкував до дверей, а в його чорних очах зростав жах. Неважко було здогадатися, що все щойно мною сказане трактовано ним абсолютно хибно. Я підхопився, намагаючись переконати його, але переляканий цим рухом він розвернувся і стрімголов вибіг із хатинки.
Я побачив його тільки наступного дня, коли повернувся з тундри, де ставив мишоловки. Він збирав свої скромні пожитки, мабуть, готуючись у далеку подорож. Пригніченим голосом, кваплячись і ковтаючи слова, він пролопотів, що його терміново викликають у поселення ескімосів до хворої матері, де йому, ймовірно, доведеться затриматися. І з цими словами він вибіг до собак, які були вже запряжені, і на шаленій швидкості помчав у північному напрямку. Мене дуже засмутив від'їзд Майка, адже тепер я залишився в повній самоті, один в оточенні вовків. З наукової точки зору, мабуть, це навіть краще, але моторошна атмосфера, як під час читання «Собаки Баскервілів», здавалося, посилилася навколо мене в цій безлюдній, оголеній вітрами тундрі. Потрібно зазначити, що я ще остаточно не вирішив, яким чином слід знайомитися з вовками. Мені дуже хотілося, щоб під час нашої першої зустрічі Майк відрекомендував мене. Але що не кажи, хвороба матері безумовно важливіша за всі мої наукові клопоти. Хоча мені і зараз не зрозуміло, звідки Майк міг дізнатися, що його мати захворіла. Отже, першочергове і найважче завдання – встановити контакт із вовками мені поки не вдалося вирішити, і я взявся за підготовку графіків і таблиць польових робіт. Програма їх була деталізована до краю. Так, наприклад, тільки в розділі «Шлюбні звички» налічувалася 51 підтема, і кожна вимагала глибокого вивчення. До кінця тижня в мене закінчився папір, настав час вийти в поле. Мені, як новачку, слід було, адаптуючись у тундрі, дотримуватися обережності, тому на перший раз я задовольнився маршрутом навколо хатинки в радіусі 300 метрів. Ця експедиція мені багато не дала, якщо не брати до уваги знахідки 4 або 5 сотень оленячих скелетів. Власне кажучи, вся навколишня територія, наче килимом, була вкрита кістками карибу. У Черчиллі мені вдалося з'ясувати, що трапери ніколи не стріляють у карибу, отже, їх зарізали вовки. Такий був тверезий науковий висновок. Якщо прийняти, що норма втрати оленів однакова у всьому районі, то за виявленими скелетами можна стверджувати, що тільки в Ківатіні вовки знищують у середньому 20 мільйонів оленів на рік. Минуло 3 дні після вражаючої прогулянки кладовищем кісток, перш ніж я зміг вибрати час для наступної вилазки. Озброєний гвинтівкою і револьвером, я пройшов близько кілометра, але вовків не зустрів. Зате з великим здивуванням помітив, що щільність покриву з останків карибу зменшується в міру віддалення від промислової хатинки майже в геометричній прогресії. Мене вкрай спантеличило, що вовки обирають місце для страшної бійні чомусь ближче до людського житла, і вирішив розпитати про це Майка, якщо, звісно, колись його побачу.
Тим часом у тундру прийшла дружня стрімка весна. Сніг танув так швидко, що замерзлі річки не встигали забрати талу воду, і вона здійнялася метра на два над поверхнею льоду. Нарешті крига з гуркотом рушила, але незабаром утворилися затори, і паводок затопив хатинку, принісши із собою нечистоти, які накопичилися за довгу зимівлю 14 їздових собак. Поступово затори прорвало, і вода зійшла, але хатинка втратила колишню красу, тому що на підлозі залишився огідний осад, тому я був змушений розбити намет на гальковому пагорбі трохи вище хатинки. Але заснути мені тієї ночі завадили якісь дивні звуки. Я миттєво сів у ліжко й уважно прислухався. Звуки долинали з півночі, з-за річки, якась суміш виття, скиглення і жалібних стогонів. Невдовзі я розтиснув руку, якою схопив гвинтівку. Якщо науковці чимось і сильні, так це вмінням вчитися на власному досвіді. Мене, наприклад, двічі не обдуриш. Звичайно, виє лайка і, мабуть, молода. Я навіть подумав, що це один із собак Майка. У нього, до речі, було три великих, але ще не виїжджених цуценята, які бігали за впряжкою. Вочевидь, пес заблукав, за слідом повернувся додому і тепер благає про увагу й допомогу. Я був зворушений. Якщо цуценя потребує друга приятеля, нехай має у своєму розпорядженні мене. Я швиденько вдягнувся, збіг до річки, вскочив у каное і стрілою помчав на інший бік. Цуценя ні на хвилину не припиняло сумних стогонів, і я вже зовсім було зібрався відгукнутися, але вчасно зрозумів, що чужий людський голос злякає його. Краще підкрастися впритул і лагідно приманити бідолаху. За гучністю звуків, що долинали, можна було зробити висновок, що собака перебуває всього за кілька кроків від берега. Але коли тьмяному напівсвітлі я вискочив із човна, перетнув смугу щебню і перебрався через галькові коси, звуки були чутно й надалі на тій самій відстані. Зрозуміло, цуценя відбігає, ймовірно, побоюючись мене. Щоб не відігнати його, я намагався рухатися дуже тихо, навіть коли жалібне виття припинилося і напрямок довелося визначати навмання. Попереду з'явився крутий гребінь. Ось піднімуся на нього і одразу побачу втікача. Останні метри, що залишилися до гребня, я проповз на животі. Допомогло мистецтво розвідника, набуте ще в бойскаутах, і потім обережно підняв голову. Ось він, мій песик. Ми зіткнулися ніс в ніс. Нас відділяло якихось 2 метри. Він лежав, вочевидь відпочиваючи після мінорного концерту. Ми мовчки втупилися один в одного. Не знаю, що відбулося в його масивному черепі, але моя голова наповнилася роєм тривожних думок. Прямо на мене пильно дивилися бурштинові очі кремезного тундрового вовка. Мабуть, він був важчий за мене і, безперечно, набагато краще володів технікою бою без зброї.
Декілька секунд ніхто з нас не рухався. Ми продовжували поглядом гіпнотизувати одне одного. Вовк першим зруйнував чари. Стрибком, який зробив би честь навіть танцюристам, він злетів у повітря майже на метр і пустився навтюки. Як стверджують підручники, вовки можуть розвивати швидкість до 40 км на годину, але цей вовк, здавалося, не біг, а летів на бриючому польоті. Через декілька секунд він зник з поля зору. Моя реакція була не настільки динамічною, але і я, безсумнівно, встановив рекорд у бігу по пересіченій місцевості. Переправляючись через річку, я так розігнав каное, що воно на всю довжину вистрибнуло на берег, а потім кинувся в хатинку і замкнув двері на засув. Я намагався не звертати уваги на сморід, що здіймався від залитої нечистотами підлоги, і влаштувався на столі, сподіваючись спокійно проспати до світанку. На щастя, дні тут стали по весняному ранніми. Ну і нічка. Зате тепер я мав повне право привітати себе. Нарешті встановлено контакт із досліджуваним об'єктом. Байдуже, що зустріч була швидкоплинною. Розділ 6. Заснути не вдалося. Стіл виявився занадто коротким і жорстким, повітря в хатинці надто спертим, а враження від недавньої зустрічі з вовком надзвичайно яскравими. Даремно я намагався рахувати ягнят, вони неодмінно перетворювалися на вовків, а це остаточно розганяло дрімоту. Коли ж під підлогою зашкряботіла якась мишка, мені здалося, ніби це вовк принюхується під дверима, і тут же остаточно стало не до сну. Відмовившись від подальших спроб, я запалив ліхтар Майка і почав чекати світанку. Перед моїм уявним зором виникли події минулого вечора. Дивно, як багато, незважаючи на короткотривалість зустрічі з вовком, запам'яталося подробиць. Вовк постав переді мною так чітко, ніби я знав його або її довгі роки. У пам'ять назавжди закарбувалася масивна голова з розкішним нашийником білої шерсті, короткі стирчащі вуха, рудувато-коричневі очі й сива морда. Жваво закарбувалася постать вовка, коли він ринувся геть від мене. Стрімкий біг могутнього хижака на зріст із невеликого поні. Від нього, здавалося, так і віяло смертельною небезпекою. Чим довше я розмірковував над подією, тим менш відважною видавалася мені власна поведінка. Відступ був надто квапливим і, мабуть, не зовсім гідним. Утім, я відразу розрадив себе, адже вовк теж тримався не найблискучішим чином. На серці відразу стало веселіше. До того ж зійшло сонце і блідим світлом осяяло суворий світ, що лежав за вікном. Настрій у мене покращився.
На світанку мені навіть почало видаватися, що я прогавив рідкісний, можливо, неповторний випадок. Мабуть, мені варто було бігти за вовком і спробувати здобути його довіру, або принаймні переконати його в тому, що я не маю злісних намірів ні до нього, ні до нього подібних. Канадські кукші, які прилітали щодня, щоб попорпатися у відходах перед будинком, уже почали свої балачки. Я розпалив піч і приготував сніданок. Потім поклав у рюкзак трохи їжі, перевірив запас набоїв, повісив на шию бінокль і, переповнений рішучості, попрямував виправляти вчорашню помилку. Мій план був доволі простим. Я піду просто до того місця, де лежав вовк, знайду його слід і піду по ньому, поки не знайду звіра. Спочатку дорога була важкою, кам'янистою, але дивно, що мені знадобилося чимало часу, щоб подолати порівняно невелику відстань. Але ось нарешті і невисокий гребінь, з якого я тоді його побачив. Далі стелилася болотиста тундра, там сліди мали б бути добре помітними. І дійсно, мені майже відразу пощастило виявити відбитки лап на невеликій ділянці, що поросла бурим мохом. Мабуть, мені належало відчувати бурхливу радість, але я чомусь не зрадів. По правді кажучи, ці перші в моєму житті вовчі сліди виявилися знахідкою, до якої я був анітрохи не готовий. Одна справа прочитати в підручнику, що сліди тундрового вовка досягають 15 см у діаметрі, а інша – побачити їх безпосередньо перед собою у всій їхній величі. Безсумнівно, це може остудити будь-який ентузіазм. Велетенські сліди за мало не метрової довжини кроку свідчили про те, що переслідувана мною тварина зростом не поступається сірому ведмедю грізлі. Я уважно вивчав вовчі сліди і, можливо, займався б цим ще чимало часу, як раптом виявив, що забув свій кишеньковий компас. Без компаса ж заходити далеко в неосяжну тундру – чисте божевілля. Засмучений, я змушений був повернутися в хатинку. На тому місці, де я його поклав, компаса не виявилося. Насправді я й не пам'ятав, де міг його залишити. Не знаю навіть, чи траплявся мені компас після від'їзду з Отави. Що й казати, становище не з приємних. Щоб не гаяти часу даремно, я взяв з полиці один із посібників, якими мене щедро забезпечили перед від'їздом, і заглибився в розділ, присвячений вовкам. Звичайно, мені не раз доводилося зазирати в нього і раніше, але деякі важливі факти якось вислизали з пам'яті. Зараз же, коли мені вдалося на власні очі побачити вовчі сліди, здатність сприйняття значно загострилися, і я перечитав розділ з особливою цікавістю і глибоким розумінням справи. Тундровий вовк, як повідомляв автор підручника, є найбільшим із численних підвидів Canis lupus. Максимальна вага виміряних екземплярів 7 кг, довжина від носа до кінчика хвоста 260 см, висота до загривка 105 см, Дорослий тундровий вовк може з'їсти, а за зручної нагоди і з'їдає 14 кілограмів сирого м'яса за один прийом. Вовчі зуби вирізняються масивністю і з однаковим успіхом рвуть і розмелюють їжу. Це дозволяє їхньому власникові роздирати на частини найбільших ссавців і розтрощувати навіть найміцніші кістки. Розділ закінчувався таким коротким висновком. Вовк – лютий і небезпечний хижак. Серед усіх звірів, відомих людині, вовк посідає одне з перших місць за тим острахом і ненавистю, які він з цілком обґрунтованими підставами до себе вселяє. Підстави, щоправда, не наводилися, втім, вони виявилися б цілком зайвими. Залишок дня я провів у роздумах. Надія здобути довіру вовків часом починала мені видаватися надто оптимістичною. Зрозуміло, що продемонструвати відсутність злого наміру з мого боку нескладно, але гріш цьому ціна, якщо вовки не відповідатимуть взаємністю. Наступного ранку я розпочав чищення авгієвих стаєнь у хатинці і під час прибирання знайшов компас. Поклавши його на підвіконня, я продовжував роботу, але сонце, відбиваючись на мідній кришці інструмента, блищало настільки звабливо, що я зважився на ще одну спробу відновити контакт із вовками. Цього разу я просувався вперед ще повільніше. На мені була гвинтівка, дробовик, револьвер, патронташ, невелика сокира і мисливський ніж, а також фляга з вовчим коктейлем, на випадок, якщо я провалюся в якийсь крижаний потік. Стояв спекотний день. Навесні в Арктиці іноді трапляються дні не менш спекотні, ніж у тропіках. Перші комарі, немов герольди, сповіщали про наближення незліченних зграй, які незабаром зроблять перебування в тундрі воістину пекельною мукою. Я відшукав вовчу стежку і рішуче покрокував назустріч долі. Сліди вели прямо через величезне болото, але біда полягала в тому, що вовчі лапи застрягли в ньому всього на 8-10 сантиметрів, тоді як я провалювався на добрі 30 сантиметрів до мерзлого ґрунту. Насилу дістався я до галькового гребня, йти стало набагато легше, але там я відразу втратив сліди вовка. Спроби знайти їх знову ні до чого не призвели. Пильно оглядаючи холодне царство тундри, безмежне як море, я відчув себе надзвичайно самотнім. Ні гуркоту літака, який порушив би німу тишу порожнього неба, ні далекого гуркоту потяга, що проїжджав повз, від якого тремтіла б земля під моїми ногами. Мертва тиша. Лише посвистування невидимої ржанки свідчило про те, що життя все ж таки існує на цій голій, схожій на поверхню місяця землі. Я відшукав нішу серед скель, вкритих лишайниками, втиснувся в неї і з апетитом поснідав. Потім, узявши бінокль, почав розглядати пустельний ландшафт, сподіваючись побачити хоч що-небудь живе.
Прямо перед собою я побачив скуту льодом бухту Великого озера, на протилежному березі якусь яскраву пляму, яка вирізнялася серед одноманітного забарвлення тундри. Це був жовтий піщаний вал заввишки близько 20 метрів, який, звиваючись як гігантська змія, губився вдалині. Такі вузькі витягнуті пагорби, ескери або ози є не що інше, як стародавні русла зниклих річок, що колись приблизно 10 тисяч років тому пробивали собі шлях серед льодовиків, які вкривали всю область Ківатин. Коли товщі льоду розтанули, наноси відклалися на поверхні землі, і тепер вони є майже єдиними помітними рисами рельєфу тундри серед одноманітної похмурої рівнини. Напружуючи зір, я уважно оглядав оз, пробігав по ньому біноклем, доки не помітив нарешті якийсь рух. Відстань була значною, але мені здалося, ніби хтось, піднявши руку над головою, махає за краю валу. У сильному хвилюванні я підхопився на ноги і кинувся бігти до берега затоки. Тепер до піщаного насипу залишалося не більше 300 метрів. Віддихавшись, я знову припав до бінокля. Помічений мною предмет залишався на місці, але тепер він виглядав як боа з білого пір'я, яким несамовито розмахує хтось, захований від мене гребнем. Це було вкрай незрозуміло, і нічого з вивченого мною під час вивчення природознавчих наук сюди не підходило. Поки я здивовано витріщав очі, до першого боа приєдналося друге, яке теж затято махало, і ось обидва повільно рушили вздовж оза. Мені стало не по собі, адже це явище не підлягало науковому поясненню. Власне, я навіть втратив цікавість до незрозумілого явища, вважаючи, що воно швидше за все належить до компетенції психіатра, як раптом цілком несподівано обидва боа звернули до мене. Вони ставали все вище і вище, поки не виявилися хвостами двох вовків, що піднімалися на піщаний вал. Оз значно височив над берегом затоки, де я перебував, тому я почувався як на вітрині, немов напівоголена красуня з реклами спідньої білизни. Прагнучи стати якомога меншим на зріст, я присів на почіпки і поповз у скелі, де намагався триматися скромніше. Але турбуватися було ні до чого, вовки не звертали на мене ані найменшої уваги. Вони були надто захоплені власними справами, які, як я з подивом зрозумів, у цю хвилину зводилися до гри в квача. У це важко повірити, але це так. Вони вовтузилися, немов цуценята. Той з них, що менший на зріст, незабаром з'явилися конкретні докази, що це самиця, був ініціатором. Поклавши голову на витягнуті передні лапи і дуже невиховано піднявши зад, вовчиця раптово стрибнула на самця, який був значно більшим. Я впізнав у ньому мого вчорашнього знайомого. Намагаючись ухилитися, той спіткнувся і впав.
Вовчиця миттєво опинилася на горі, боляче смикаючи зубами його загривок, потім підхопилася і шалено помчала, описуючи кола. Вовк піднявся на лапи і кинувся навздогін, але тільки ціною великих зусиль зумів її наздогнати і вкусити в спину. Після цього ролі знову змінилися. Тепер самиця гналася за самцем, який очолював дикі перегони то вгору, то вниз, за насип і назад. Врешті-решт обидва вовки втратили рівновагу і, зчепившись, покотилися по крутому схилу. Внизу вони розділилися, витрусили пісок із шерсті і, важко дихаючи, стали морда до морди. Самиця піднялася на дибки, буквально обійняла самця передніми лапами і почала прилизувати, ніби цілуючи його своїм довгим язиком. Самець насилу витримував наполегливі ніжності і весь час намагався відвернути голову, але марно. Я мимоволі перейнявся до нього співчуттям. Чесно кажучи, такий бурхливий прояв пристрасті викликав огиду. Однак, зібравши всю свою мужність, вовк терпів, поки їй не набридло. Відвернувшись, вовчиця видерлася приблизно на половину піщаного схилу і зникла. Здавалося, навіть слід її зник з лиця землі. Я губився в здогадках, поки не навів бинокль на густу тінь у згинах оза, де бачив її в останню мить. Темна пляма виявилася входом до печери або лігва. Звісно ж, вовчиця забралася туди. Я був щасливий, адже вдалося не тільки визначити місце знаходження пари вовків, а й з ласки долі відшукати їхнє лігво. Забувши про всяку обережність, я ринувся до ближнього пагорба, щоб звідти краще розгледіти вхід. Після того, як подруга пішла, вовк тинявся біля підніжжя оза і негайно мене помітив. У 3-4 стрибки він злетів нагору, зупинився і з грізною настороженістю втупився на мене. Варто було мені тільки глянути на нього, і вся радість зустрічі миттєво зникла. Ні, він більше не був схожий на грайливе цуценя, а перетворився на дивовижний механізм руйнування. Ця метаморфоза була настільки страхітливою, що в мене застукали зуби об флягу, коли я зібрався хильнути для заспокоєння нервів. На сьогодні досить, вирішив я. Не слід набридати вовчому сімейству, інакше чого доброго злякаєш їх із насидженого місця. Я вирішив, що краще піти. Повернення було нелегким, що може бути важче, ніж тягнутися назад по щебню, що обсипається під ногами, та ще й з піднятою викладкою різних металевих виробів, взятих на озброєння в наукових експедиціях. Досягнувши гребня, з якого вперше побачив вовків, я кинув прощальний погляд у бінокль. Самиці, як і раніше, не було видно. Самець же спокійно лежав на піщаному гребні, вся його настороженість зникла. Ось він встав, кілька разів покрутився на місці, як роблять собаки, і влігся зручніше, сховавши ніс під хвіст з очевидним наміром заснути. Переконавшись, що він більше не цікавиться моєю скромною персоною, я з полегшенням зітхнув. Було б справжньою трагедією, якби моє ненавмисне вторгнення злякало вовків і позбавило мене чудової нагоди спостерігати за тваринами, заради яких я так далеко забрався.